Я знала, що цей момент рано чи пізно настане, і Марта Пилипівна таки придріботить до мене з тортиком, щоб поговорити. Знаю я ті розмови, знаю. Не одна мені вже всі вуха проговорила, яка у них гарна доця чи онучка, але Пилипівна трималася до кінця, вірила, бачте, що її онучка таки собі когось людського знайде, а то ж ніяк. Вся надія на мого онука, а він в мене ого-го. Хоч Ромчикові лише тридцять один, але я вже капітально взялася до його особистого життя, бо хто, як не я? Мати його взагалі безвідповідально до цього ставиться, як і до всього іншого. Якби мене колись слухала, то не жила б від зарплати до зарплати. Бо очі у когось сині, а за душею дуля. Я коли дізналася, що вона при надії, то вся обмерла. Я ж такого кандидата мала на приміті, депутат. Та вона б жила, як у Бога за пазухою. Дотепер про нього в новинах читаю, що те чи інше переписав на тещу чи на дружину і сам божиться, що його руки чисті. Дивлюся, і очі на мокрому місці, бо на їхньому місці могла б бути я. Тому я завжди після цього телефоную доньці і кажу: твій тещі за все життя квітки людської не подарував, а от Ярослав Михайлович на свою тещу і віллу в Італії, і завод, і яхту. Донька на цьому кидає слухавку, а я йду собі краплі капати. Отаке життя несправедливе. Тому вже за онука я взялася з самого малку, бо що Оксана знала, куди його дати на гурток, щоб потім йому це було на користь, чи до якого репетитора ходити. Ні, не до того, хто гарно пояснює, а хто зв'язки має. І я все для Ромчика зробила. Все. І робота в нього в Б Т І, і квартира власна, тільки от нема дружини. Звичайно, що мої пенсіонерки давно винюхали, що Ромчик холостяк, тому не раз мене кликала на чай до себе, щоб онучок чи доньок продемонструвати. Але очі в мене на це діло націлені правильно. Не має вона тільки губи малювати, але й має про щось з моїм онуком поговорити та їсти йому смачно зварити, прибрати, і самій треба гарно виглядати, щоб він міг з гордістю з дружиною йти попід руку. Отакі у мене скромні вимоги. Та всі були не такі, то без освіти, то без царя в голові, то вертихвістки, то ще щось, то ще щось. А от онучка Марти Пилипівни, то було саме те. Гарна тією природною красою, мила і добра усмішка, ще й вчителькою працює, то й власних дітей до розуму доведе. От ця б моєму Ромчикові підійшла.
Але ж Пилипівна носа дерла, мовляв, ще вона молода для шлюбу, ще собі знайде щастя. Але от вже дівчині двадцять дев'ять, то вже яке щастя, то вже треба все брати в свої руки. От і вона прийшла до мене. Я була в захваті, але нічого не показувала, бо дай їй козирі, то на такі поступки прийдеться йти. Ось моя Наталочка, виклала на стіл фото Марта Пилипівна. Гарна і добра дитина, порядна дівчина. Та вже як не була популярною, то вже й не буде, кажу й пишаюся собою. Порядність за гроші не купиш, відрубує Марта Пилипівна. А ваш жив з кимось? Та він хлопець, вигукую я. Звичайно, що жив. Наталочка вже методист. Ромчик квартиру свою має. Наталочка смачно готує. Ромчик добре заробляє. Наталочка машину собі купила з зарплати. Ми їй зовсім не допомагали. Ромчик теж має. А Ромчик довідку про стан здоров'я має, бо щось я не пригадую, щоб ви його в армію відправляли. Все у нього добре, ми домовилися, бо я ще зв'язки маю, тому подивимося, чи діти один одному сподобаються, бо йду на поступки тобі, Марто Пилипівно, лиш через те, що вже маю тиски і хочу онуків дочекатися. На тому й погодилися. Звели ми їх в кафе. Так мені було незручно, що Ромчик одягся як-небудь і не побрився. Але й Наталка вдягла щось рване на колінах, навіть не нафарбувалася. Що то за побачення тепер такі? Треба ж і букет, і сукню. Щось хіхікали між собою вони, а ми з Пилипівною в засаді, як то кажуть, та все бачимо. Бачимо, що скоро будемо мати правнуків. Підпишись, підтримай українськомовний контент.